У Миколаєві до Дня міста відбулася традиційна регата. Вона тривала два дні, а її учасники змагалися за Кубок міського голови та міжнародної спільноти «Ротарі». Уже у перший день на води Південного Бугу вийшло понад п'ятдесят яхт. Наша знімальна група також побувала на відкритті регати, тож усі подробиці вже за мить.
Вітрильний спорт – це свобода, драйв і жага до перемоги. Саме так динамічно і красиво Миколаїв зустрів своє свято тринадцятого вересня. У день міста на водах Південного Бугу стартувала регата, яка вже багато років є його яскравою візитівкою та символом душі нашого краю.
Сьогодні у нас проходить регата Кубок міського голови з вітрильного спорту. Беруть участь наші комунальні спортивні школи, тобі ж ка де ше «Атлант». Також приймає участь в даних, даних змаганнях обласний яхт-клуб, за що ми дуже вдячні за те, що спортсмени долучилися до змагань, тому що наразі в них проходив чемпіонат України, і вони майже з чемпіонату України змогли долучитися до нашого свята, до спортивного свята, до Дня міста.
Регата тривала два дні і подарувала миколаївцям справжнє свято. Вже в перший день на воду вийшло п'ятдесят шість яхт, і річка Південний Буг засяяла білими вітрилами. Відкриття змагань супроводжувалося теплими словами привітань до Дня міста та щирими побажаннями юним спортсменам.
Місто Миколаїв – це місто на воді. І як ми нещодавно зробили наш туристичний бренд «Місто на хвилі». Тож дуже символічно, що сьогодні свято розпочинається саме з нижньої набережної, з цієї регати, яка нам, нас надихає і каже, що в Миколаєва є майбутнє, бо ці молоді спортсмени, юні спортсмени, вони є майбутнє нашого міста Миколаєва.
Традиція проведення міжнародної чорноморської регати «Вітрила Ротарі» з'явилася ще у дві тисячі одинадцятому році. А цими вихідними вперше від початку повномасштабної війни місто зібрало яхтсменів, які змагалися за Кубок Ротарі. За словами паст-президента Ротарі клубу Миколаїв Артема Ващеленка, мета таких заходів – показати Миколаїв як центр вітрильного спорту.
Місто Миколаїв як місто на хвилі, місто на воді, місто, частиною Д Н К якого є цей парус, ця, це повітря. Тому е, наше завдання не просто показати місто Миколаїв світу, бо Ротарі – це велика міжнародна інституція, яка об'єднує більше мільйона двохсот людей по всьому світу, а також допомогти дитячим парусним школам, враховуючи, що це достатньо технічно складний вид спорту, який потребує додаткових інвестицій.
Таким чином, змагання традиційно поєднали спорт і благодійність. Усі внески учасників передадуть дитячим вітрильним школам Миколаєва для підтримки юних спортсменів.
Щодня ми докладаємо величезних зусиль, щоб наше з вами місто стало кращим, щоб воно розвивалося в правильному напрямку. І мені Така величезна радість бачити, як сам ну, символ міста, як саме дух міста корабелів повертались до нас. Саме вітрильний спорт – це є духом цього міста. І я хочу подякувати всім вам за те, що, за те, що ви є.
А після усіх вітальних слів директор КДЮСШ «Атлант», майстер спорту міжнародного класу з вітрильного спорту Костянтин Мальцев запалив жовто-блакитні сигнальні вогні, що сповістили про початок змагань.
У нас дуже є славетні традиції з вітрильного спорту, і це так повинно бути, так має бути, що наші вітрила, вони є відкриттям нашого дня міста.
Так у День міста вітрила на Південному Бузі стали його найкращою прикрасою. Це свято сміливості, краси і свободи. А регата об'єднала спортсменів і пересічних містян, щоб нагадати – Миколаїв – це місто сили, волі та перемог. І в ньому завжди є місце мріям, що здіймаються вгору, як білі вітрила над річкою. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».